Це дійсно справді є автентична шпаргалка, тобто мовити, якщо ви звернете увагу, тут можна вичитати, що вона писалася в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І писалася не ким-небудь, а батьком мого чоловіка.
Шматочок родинної історії у своїй роботі передала відвідувачам експозиції черкаська художниця. Фрагмент особистого щоденника свого свекра, який він писав у шкільні роки, мисткиня презентувала на загал. На папері відтворені дитячі записи хлопчика із Казахстану напередодні Другої світової війни.
Це тільки фрагмент, тому що якщо скласти цю, так би мовити, умовно називаючи шпаргалку, в загальну довжину, вона може сягати і двадцяти п'яти метрів.
шістнадцятирічна Катерина – наймолодша учасниця виставки. Вона презентувала портретні фотознімки своєї молодшої сестри. Соціальні теми, упевнена фотограф, актуальні завжди.
А робота називається «Як добре, коли хтось є поруч». Ну, тобто це, це батько, який ніби захищає свою дитину, ну, ніби така опора. Я вважаю, що батько повинен бути, і батько повинен бути опорою в першу чергу.
А ось меломан Ярослав відразу уподобав годинник зі скла, образ якого можна бачити у кліпі легендарних Депеш Мод.
Мені дуже подобається цей годинник. Стилізований під е- кліпи Depeche Mode. Така цікава оригінальна річ.
Та не одною музичною тематикою брали митці. Тут і кіношні та мультяшні герої, серед них і скандальний доктор Хаус. Відвідувачі оцінили креатив художників.
Достаточно много новых еще было авторов, которые тоже вот буквально сегодня познакомились с некоторыми. А, Они очень такие яркие, настроение в них есть, динамичные.
Та кажуть, подібні заходи потрібні не лише відвідувачам, а й творцям, бо такі мистецькі експозиції – можливість повноцінно заявити про себе загалу.
Выставочные залы есть э, достойные, но там либо аренда высокая, э, посещаемость низкая. Вот в таком плане, к сожалению, у нас <laughs> еще есть над чем работать.
Цього року вікових обмежень для учасників виставки не було.
Проект різного віку художників. Сьогодні в нас, наприклад, вік від шістнадцяти до сімдесяти.
Наступного року організатори планують розширити кількість учасників. Виставку можна побачити у краєзнавчому музеї упродовж місяця. Вартість квитків символічна – дві гривні для дорослих та гривня для дітей. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.